Ця лінія повинна повторювати попередню горловинку. Тепер від точки А2' ми відкладаємо величину відрізку А2, А1'. Ця величина в нас складала 6 см. Дану точку називаємо А4'. Точку А4' з'єднуємо з точкою P4. Отриманий відрізок А4' P4 ділимо навпіл. Позначаємо точкою 1. Від точки 1 проводимо перпендикуляр 1 см. Позначаємо точкою 2. Перейдемо до побудови рукава. Від точки P1' міряємо вертикальний діаметр. Позначимо його для себе, він у нас дорівнює 15 см. Віднімаємо 1 см, 15 мінус 1 буде 14, і проводимо з точки P1' дугу, яка дорівнює вертикальний діаметр мінус 1 см. З точки P4 на лінії, яку ми провели через точку А4' і P4, відкладаємо відрізок P4, P2. Він у нас дорівнює 4,8. Відкладаємо 4,8, це 1 десята СГ3. Так, позначаємо точкою О. Через точку О до радіусу проводимо дотичну. Тепер через точку P4 проводимо паралельну лінію, на якій від P4 всередину в бік пілочки відкладаємо один раз 1 см, позначаємо точкою P4' і другий раз 1 см P4, 2 штриха. Тепер ми можемо оформити лінію пройми для нашої пілочки і частину рукава. Для цього з'єднуємо точку А4' з точкою 2. Далі переходимо плавно в точку P4', це буде наша пілочка. І з точки P4' плавною лінією ми переходимо в точку P51. Точку P51.
Плавною лінією в точку P51. Можемо наводити нашу пілочку. Оформлюємо розширення ластовицю. Після того, як ми вивели цю лінію, яка буде у нас відноситися і до рукава, і також буде відноситися і до пілочки, нам необхідно урівняти сторони нагрудної виточки. Для цього ми міряємо відрізок від точки С до лінії перетину з лінією пройми. Це у нас буде точка 3. Міряємо від точки 3 до С, переносимо на першу сторону нагрудної виточки і ставимо точку 4. Можемо оформити до кінця нашу пілочку. Точку 4 з'єднуємо з А1 штрих. Так, ось така пілочка у нас вийшла, і вже у нас є фрагмент нашого рукава. Перейдемо до побудови рукава, закінчимо його. Спочатку нам необхідно визначити точки, від яких ми будемо відкладати ширину рукава. Для цього міряємо точку P4' до точки P5 і відкладаємо з точки P4' на дотичну. Вона в нас не подовжена, ми її подовжуємо. І на перетині ставимо точку R1. Тепер від точки P4 2 штриха до точки P51 і далі знову ж таки на дотичну на перетині ставимо точку R3. Від точки R1 відкладаємо ширину рукава, яка буде дорівнювати обхват плеча плюс прибавка до обхвату плеча розділити на 2. Дана величина у нас буде складати 20, для пілочки мінус 1, тому відповідно вона буде дорівнювати 19. Від точки R1 відкладаємо 19, позначаємо точкою R2. В точці R2 будуємо прямий кут. І від точки P1' відкладаємо довжину нашого рукава, яка дорівнює 58 см через точку R2. 58 см. Позначаємо літерою М. Також знаходимо положення лінії ліктя. Вона буде дорівнювати довжина рукава розділити на 2 плюс 3, 3,5 см. 58 розділити на 2 у нас буде 29. 29 плюс 3 см, ця величина у нас буде складати 32. Відкладаємо 32. Позначаємо літерою L. З'єднаємо точки P1' R2. Від точок L і від точок М будуємо прямий кут. По лінії низу робимо відхилення рукава 2 см. І від даної точки вона буде мати назву М1. Відкладаємо ширина рукава внизу мінус 1 для пілочки, для переднього рукава. Ми візьмемо 15 см в половинному розмірі ширину рукава внизу, мінус 1 – 14. Відкладаємо 14, позначаємо точкою М2. З'єднуємо точку М2 з точкою R3. На лінії ліктя ми робимо прогин 1 см всередину. Тепер ми можемо дооформлювати наш рукав. Виконуємо плавне заокруглення в області плеча.
Дооформлюємо лінію пройми. Вона ж у нас лінія вшивання рукава в пройму, умовно кажучи, окат рукава через точку P4, 2 штриха в точку R3. Ми отримали ось таку конструкцію нашої пілочки з нагрудною виточкою, і також у нас з вами рукав, який будується на пілочці.